У Центрально-Міському районі тут, на Гданцівській греблі, потонув 12-річний хлопчик, який прийшов з двома друзями поплавати у водоймі. У спекотний день двоє підлітків 12 та один 15 років вирішили скупатися в Інгульці біля згаданої греблі. За лічені хвилини через сильну течію дитяча забава перетворилася на трагедію. Близько 15-ї години хлопців почало тягнути на дно. На відміну від своїх молодших товаришів, 15-річний юнак самостійно вибрався з водяної пастки та вибіг на проїжджу частину гукати на допомогу. На крики наляканого хлопця зупинився Олександр. Чоловік саме їхав мостом. Він першим кинувся на допомогу і ледь сам не поплатився життям.
Побачив колоду на березі, взяв її і поплив до хлопців. Вони схватили за колоду. Ми втрьох на цій колоді держалися. Я одного хлопчика держав на собі, поки нас не затягнуло в воду. Там вихрь йде вообще, вот такой вот, прямо на дно потянуло. То есть нас двоих потянуло на дно. И он отцепился от меня.
В цей момент до річки прибули рятувальники та за допомогою мотузок витягнули на берег чоловіка та одного з хлопчиків. Обидва вже ледь трималися на воді. На пошуки зниклого кинули з десяток рятувальників та водолазів, які ретельно обстежували дно водойми. 12-річного підлітка, що перебував у воді з годину, знайшли на глибині 5 метрів. На це місце о 4:10 водолази витягнули бездиханне тіло хлопчика та передали його медикам, які почали боротися за його життя. Бригада швидкої протягом 20 хвилин намагалася повернути потопельника до життя. Проте усі намагання медиків запустити серце маленького криворіжця виявилися марними. Фельдшери констатували смерть о 16:33. Буквально вчора на цьому ж місці потонула жінка, яка кинулася у воду рятувати свого сина, якого затягувала сильна течія. Врятувати її не вдалося. Антон Чекаль, Андрій Яковлєв, Перший міський.